Друзі, вітаю вас в другій серії проекту, який присвячено моїй мрії. І я вже щаслива людина. Ні, не тому, що я минулого разу клацнув кнопку «Біт» і купив Harley-Davidson. Ні, справа в іншому, а саме ваші коментарі. Я був шокований, наскільки нас багато тих, хто справді мріє і не соромиться в цьому зізнатися. І неважливо, про що йдеться: про байк, про скутер, про рожевий кабріолет або, наприклад, про катушку для спінінгу, яка коштує як Rolls-Royce Cullinan. Нас неймовірно багато, і це фантастика. Друзі, але вся наша спільнота ділиться на два табори. Перший – це ті, хто вже зробили той рішучий крок і здійснили свою мрію. А другий табір – це ті люди, які ще не наважилися це зробити. І я хотів сказати, що не вагайтеся, слухайте своє серце, відкиньте сумніви. Життя занадто коротке, щоб зволікати. Ну, а що ж до мене? Пропоную повернутися на декілька місяців назад і подивитися, що відбувалося.
Так, друзі, привіт! Ми нарешті отримали фотографії нашого Харлі Девідсона з завантаження. Тепер ми знаємо, як його погрузили, і маємо точні цифри щодо його логістики. Отже, ми очікуємо Дениса у нас у офісі і будемо з ним разом все це дивитися. Ходімо. Що маємо?
Угу.
Дивись. Погрузили його в контейнер. Тут була ситуація в тому, що у нас, окрім нього, ще їде 3 мотоцикли. І це дуже круто, тому що у нас зазвичай такі мотоцикли, як Harley, рахуються як oversized moto, тобто це більш дорожча доставка.
Угу. Угу.
Але в нашому випадку у нас їде 3 машини і разом з ними ще мотоцикли. І через це ми трошки економимо гроші на доставці.
Угу.
Це плюс. Ключі маємо, все є, все супер.
Угу.
По пошкодженнях так само, як воно і було на аукціоні, тобто те саме, що ми з тобою бачили.
Угу. Угу.
Не враховуючи той відсоток, який ти платив за переказ коштів,
Угу.
у нас виходить 11 386 доларів тут.
Отже, ну, рахуємо приблизно, окей, 11 400, якщо так округлити, і тепер потрібно мені їхати на Big Twin і рахувати, скільки це буде по запчастинам і по роботі.
Так.
Я тоді ці фотографії в тебе забираю, кидаю хлопцям, хай вони рахують. Супер, супер. Все, тоді я помчав туди.
Давай.
Шановне товариство, у нас чудові новини. Ми отримали велику купу фотографій, про це ви вже знаєте. І ми приїхали на СТО Big Twin до Артема для того, щоб дізнатися, а що у нас там з дефектовкою, наскільки ми приблизно попали грошей. І зараз йдемо до Артема спілкуватися по нашій ситуації. Отже, ходімо разом зі мною. Товариство, дивіться, якщо ви собі купили нову автівку або, наприклад, щойно придбали автівку за кордоном, незважаючи на те, що вона ще не стоїть на обліку, на неї вже потрібно оформлювати страховку. І іноді нам це не подобається, тому що типа за 3 тижні або за 1,5 місяця знову потрібно буде купувати страховий поліс, переплачувати гроші і таке інше. Але на сервісі онлайн-страхування Hotline Finance з'явилася чудова крутяцька опція, яка має назву короткострокові страхові полюси, які ви можете оформлювати строком від 2 тижнів до 3 місяців. Ну а потім, після того, як ваша автівка вже буде встановлена на облік, ви можете придбати собі звичайну автоцивілку зі знижкою 10% за промокодом SRT10. Друзі, всі необхідні посилання, як завжди, в описі під цим відео. Ну а ми рухаємось далі. Артеме, привіт.
Вітаю.
Дуже радий, що ти знайшов часу. Отже, ми отримали декілька пачок фотографій, ми отримали фото з Копарта, отримали фото перед тим, як мод завантажили в контейнер. І що ми тут можемо знайти по пошкодженням? Тут у нас, наскільки я розумію, було падіння по правій стороні, у нас відлетів кофр. Що тут ще цікавого побачимо?
Ну, схоже, що він навіть не падав, що його догнали ззаду, тому що найбільш пошкоджена задня права частина.
Угу.
І супутник крила, і нема кофру, і труба трішки загнута. Тобто мені здається, що в нього заїхали ззаду справа. Це те, що я бачу. В принципі, пошкодження не те, що не критичні, я б сказав, навіть легкі. Але треба детальніше роздивитись всі фотки для, ну, повної дефектовки.
Наскільки я розумію, це тюнінговий вихлоп, це не рідний.
Так, це тюнінговий вихлоп Reinhardt 2 в 1, така рейсингова тема.
Угу.
Ну і досить такий приємний бархатний звук.
Але я розумію, що у стандартній же ж версії було таке, що він був з двох сторін, і в кожному кофрі позаду була спеціальна виїмка така, чи ні?
Так. Ні.
Виямки в кофрах у версіях дійсно special, в таких як цих, але з 17-го року.
Ага, у нас 16-й.
Кофри special пішли extended, тобто подовжені ззаду. Тому вони були з вирізами під вихлоп. А це звичайні кофри, вони, ну, звичайного розміру, тому під них ніякого вирізу нема.
Тобто у нас по саунду буде плюс, але, як на мене, по зовнішньому вигляду трохи мінус.
Ну, немає симетрії, але це як кому подобається.
Угу, я зрозумів. Отже, у нас наступний ракурс, по морді начебто все окей, але чи мені здається, чи ні, що наче фейрінг трохи.
Ну от і мені так здається, знову ж таки, це може бути просто оптичний обман, а може бути дійсно кронштейн, на котрому тримається вся передня частина ферінгу, бути погнутий. Але це не проблема,
Тоді рухаємось далі, тут у нас ключ запалення, тут начебто все окей.
це хороший знак, коли вони є.
Ага, я зрозумів, це добрі новини нарешті. Це задня частина і тут начебто теж все.
Ну, по лівій частині я от єдине, що бачу, це маркери від страхової компанії. Зазвичай вони маркують так дефекти. Тобто це будуть або царапини, або ще щось.
Так, ось така найбільш вдала фотографія. Це у нас повністю розломана підніжка. Оце те, що вихлоп трохи, не вихлоп, а впуск трохи скомканий, це нормальна тема.
Це ще нічого може не означати, це може, ну, то так змонтували його.
Ага. Ага.
Порване сидіння, в нас футборд, погнута вихлопна труба, ось тут видно, що хромова накладка не пряма, а скомкана.
Ага. Заломом, заломом, ага.
Так, то це прийдеться якось рихтувати, ну, дивитись по місцю.
Ну, в цілому, як ти кажеш, що ушкодження начебто не критичні і взагалі типа лайтове.
Ну, в цілому так. Задній кофр, рихтовка заднього крила, деякі там запчастини, кришки, мишки, в принципі, зібрали і поїхали.
У нас по фарбуванню, якщо так подивитися, це тільки кофр, якщо він не в колір буде.
Ні, фарбувати доведеться все.
Взагалі все.
Взагалі, це, ну, зі свого досвіду, він буде покоцаний, от люба деталь буде покоцана, потерта і навряд чи виполірується.
Угу, все, я зрозумів.
Якщо придивитись, навіть тут на ферінгу є царапки, ось глибока, вона не сполірується.
Ага. Скажи, будь ласка, що в нас вийшло на цей час по запчастинам? Я бачив, у тебе є якась табличка, чи можеш ти мені показати?
Так, початок це наші розхідники і запчастини, ті, які треба.
Угу.
Далі йде аутсорс, те, що ми самі не робимо, а роблять сторонні люди, це перешив сидіння, ремонт, рихтовки і фарбування, і в кінці наша робота.
Угу.
Для зручності для себе і для вас я додав ссылки на eBay, орієнтовні ссылки на ці товари.
Угу.
Дещо я майже певен, я знайду в Україні.
Угу.
От, а дещо можна подивитися, що є в Америці.
І отже, у нас виходить із такого правий footboard. Footboard, це я розумію, підніжка.
Це підніжка.
Ага, footboard, ага, зрозумів, з кріпленням. Тра-та-та, супутник крила, та-та-та, масло, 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 акумулятор теж під заміну, шланг зчеплення, правий кофр в зборі.
Передня дуга. Угу.
Вона не пошкоджена, судячи по фото, але, в принципі, може бути.
Угу.
Якщо це буде не дуга, то може буде кріплення фейрінгу погнуте.
Угу, угу.
Якщо все і те, і те буде good, ми викреслюємо, і тобі буде на 300 баксів дешевше.
Супер. Але це ж ми якісь запчастини маємо замовляти прямо, ну, скажімо так, сьогодні.
Ну, в принципі, так. Якщо мод вже в контейнері вже пливе, то так, вже потрібно.
Потрібно замовляти.
Ну, тим паче ми 100% впевнені, що вони потрібні саме ці деталі.
Угу. Все супер. І тоді ми отримали поки що попередню суму, майже 3000 доларів з урахуванням.
Без урахування фарбування, але з урахуванням всіх моїх робіт.
Покажи мені, будь ласка, що відбувається взагалі, як процес відбувається на eBay.
Ну, в нас є програми в вільному доступі Parts Smart, так би мовити, з партномерами запчастин і так далі.
Угу, угу.
Але з досвідом ми вже можемо, наприклад, в eBay платформі писати просто назву запчастини без партномеру, без нічого і потрапляти на неї.
Угу. Угу.
Ось, до прикладу, тобі правий футборд. Вони є парами, вони є оригінальні, вони є неоригінальні, вони є китайські, вони, ну, просто будь-що хочеш, то тут є і то можна знайти. Так само і по іншим запчастинам.
Угу.
Ось, до прикладу, кофр. Той, що я вибрав, ну, мені здається, це якраз самий нормальний варік по ціні і по стану, тому що він повністю комплектний, він повністю оригінальний, має просто царапки, тобто пластмаса не побита, не поломана.
Угу.
Бачимо оригінальні наліпки зверху, знизу, ну, тобто це OEM запчастина, котра встане і буде працювати так, як з заводу.
Супер.
Такий мас-маркет всього, що може бути на Харлі, eBay — це прям круто. Причому тут іноді навіть дешевше, ніж на AliExpress.
Угу, угу.
Ось по боковій кришечці, яка тобі, наприклад, потрібна. Дивись, скільки їх, яких вони кольорів. І це, ну, здебільшого, це кольори оригінальні Harley-Davidson, просто різних років випусків, різних моделей, різних там конфігурацій.
Угу.
Тобто, в принципі, якщо задатись ціллю «я хочу не биту, не крашену запчастину», то можна її знайти.
Угу, угу. Угу. Скажи, будь ласка, а мот як прийде, ми будемо геометрію перевіряти по рамі?
Ми подивимося обов'язково колісну базу, рівність там основних елементів, ну, звернемо на це увагу.
Угу.
Але, в принципі, по цим дефектам я не думаю, що там щось з нею буде.
Ну, тобто, угу. Ну, тобто є якісь параметри, ключові якісь точки, по яким можна з'ясувати, чи він рівний, чи ні.
Так.
Все, я зрозумів. А що ми ще будемо на eBay брати, дивитися?
Ми будемо дивитися майже все. Ну, спочатку. Ті позиції, котрих я впевнений в Україні немає, я замовлю.
Угу.
Потім прозвоню по колегам, друзям і іншим майстерням, щось ми знайдемо, тому що я знаю, що, до прикладу, ця деталь є в Україні.
Мені зараз знайшли ще комплект ліво-право, але я ще шукаю, щоб була розпоровка, щоб купити одну.
Окей, я тобі дуже вдячний за корисну інформацію. Тоді ми замовляємо запчастини, чекаємо, ну і чекаємо на сам байк.
Окей.
Дуже тобі дякую, Артеме. Тоді до зв'язочку.
До зв'язочку.
Товариство, ну а ми чекаємо, коли мот приїде спочатку до Клайпеди, а потім з Клайпеди до українського кордону, ну і, звісно, потім сюди у Київ на станцію технічного обслуговування Big Twin. Я сподіваюся, що це буде дуже швидко, принаймні для вас декілька секунд. Друзі, а я вкотре хотів нагадати, що зараз на нашому каналі триває потужна акція, а саме розіграш ось цього Jaguar F-Pace за донат на Збройні Сили України. Ви на екрані бачите QR-код, за допомогою якого ви можете зробити цей донат та здобути шанс або декілька шансів виграти цей F-Pace. Як це працює? Як завжди, потрібно задонатити на банку Монобанка суму від 500 гривень і кратно 500 гривень, бо 500 гривень – це один умовний квиток виграти F-Pace. 1000 гривень – це два квитки, а 5000 гривень – це 10 умовних квитків, щоб отримати цей чудовий кросовер. Акція триватиме до 25 листопада до 23:59. А розіграш відбудеться 27 листопада в прямому ефірі на каналі Sumy Racing Team о 19:00. 25 листопада о 23:59 буде розбито банку. Всі гроші буде перераховано на благодійний фонд «Джмілі» на потреби військових. Після цього Монобанк нам надасть спеціальну таблицю, де будуть внесені всі донатори. І потім 27 листопада у прямому ефірі за допомогою рандомайзера ми дізнаємось з вами, хто буде переможцем. Хотів сказати важливу річ. Якщо ви донатите не з картки Монобанка, а з картки іншого банку, то в платежі обов'язково потрібно вказати контактні дані та прізвище, ім'я по батькові, щоб ми змогли вас знайти в разі перемоги. Друзі, вкотре ми та військові передають вам величезну подяку за вашу активну підтримку, без якої нашим хлопцям було б набагато важче. Ну і рухаємось далі. Друзі, всім привіт! Сьогодні дійсно святковий день, хоча ми неодноразово про це кажемо, що у нас там якийсь святковий день, то одне, то інше. Але сьогодні справжній святковий день. Чому? Тому що нарешті приїхав наш Harley-Davidson. Він зараз на автовозі їде по місту Київ і десь за півгодини має бути тут на Big Twin. Я сюди приїхав також наш колектив, який весь цей час за мене вболівав, який мене підкалював всі ці довгих приблизно 2 з чимось місяця.
Я зараз не можу пригадати, скільки Харлей наш плив, але він мав приїхати десь тижні 3-4 тому, але щось трохи пішло не так, він вирішив трохи помандрувати і подивитися, що там відбувається навколо світу. І наші друзі та товариші мене весь цей час підтримували, казали, що там, друже, ти Харлей придбав, а чи взагалі ти його побачиш, чи ні. А що він так не поспішає, і таке інше, і таке інше, це ж Harley-Davidson, куди йому поспішати. Ну, підтримували, як то кажуть, як тільки вони могли. Зараз вони ось поприпиралися, Ігор Миколайович, Вовка та інші хлопці. Ну і чекаємо на нашого Road Glide, подивимося, що там приїхало. Ну і саме головне, хочеться так, щоб не було ніяких прихованих моментів, щоб все те, що ми побачили на фотографіях, так і було насправді. Але про це ми дізнаємось, я думаю, наприкінці цього дня. Отже, чекаємо на Харлейчика. Привіт, малий, привіт. Давай, давай, тримаємо, тримаємо, тримаємо. Сиди, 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 сиди. Фу.
Ну, пацани, розійтися. Бля, кермо не тримає. Киська спинка. Дуже зручна штука. Турпак китайський. Ні, ніхера. Оригінальний турпачок. Прикольна штучка. У нас тут куча ключів, я так розумію, щось від мотика, щось від цього кофра.
Ага.
Ну да. А, ні, всі чотири ключа підходять. Ну, в тебе ніфіга собі бонус. Чотири ключа від мотоцикла і дві метки іммобілайзера.
Ага.
І два брелка. Два карабіна.
Нічого собі.
Мотик можна, в принципі, вже это, не рахувати.
Нічого собі. <laughs> Не хватає, ага.
Компресор, тент, чохол на кермо. А може, домкрат? VITOL у кожному авто.
Можу вас привітати, ваш пацієнт живий.
Дуже тобі дякую.
Ну як живий?
Іди отсюда!
Як хазяїн прям.
Стоять вам, стоять, стоять. Ідіть сюди. Друзі, ну мені складно так передати свої емоції, але все працює, все окей, є певні ушкодження, звісно, ті, які не всі ми бачили на фото. Але вони не критичні, двигун працює, все працює, все окей. Чекаємо декілька днів, поки хлопці там розкидають те, що у них зараз в роботі, і потім закатуємо нашого екземпляру. І починаємо весь цей процес фільмувати. Ух. Здрасте. Оп, це вам. Отже, друзі, на Адуван Детейлінг ми все віддали. Сподіваюся, що хлопці придумають, що з цим робити, і повертаємось далі до Харлея. Артем, отже, ти поставив вже мот на підйомник, ти вже можеш все проаналізувати, все дефектувати. Чи вилізли якісь додаткові сюрпризи, чи, в принципі, все так, як ми і очікували?
Ну, поки що додаткових сюрпризів ніяких. Мені, в принципі, стан задовільний. Набагато краще, ніж я тут бачив на цих підйомниках.
Угу.
Тому я думаю, що ми дуже швидко впораємося. Ну і він поїде, як не їздив до цього.
Супер. Скажи, будь ласка, яка у нас послідовність, що ми за чим робимо, що будемо знімати, що будемо відправляти кудись і таке інше?
Ну, в будь-якому випадку нам треба його весь перефарбовувати, тому що багато деталей покоцані, і краще перефарбувати <clears throat> повністю, ніж там відновлювати локально, тому що гроші будуть майже ті самі, а колір все ж таки може відрізнятися.
Угу.
От. Зараз потихеньку все розбираємо. В нас є зламана випускна система, її потрібно розібрати, відновити. Заднє крило в рихтовку, деякі елементи зламані. Ну, все розбираємо і попутно дивимося, що рівне, що криве. В принципі, в мене тут одне запитання до задньої частини, чи задній підрамник рівний. Але ми зараз розберемо і побачимо.
Супер, тоді будемо спостерігати. Дякую.
Окей. Так. Ну, це, мабуть, найнеприємніше з наших дефектів. Ну, саме вихлопна труба. Тобто тут переламано, зламане кріплення, тут погнуто. Всередину це треба сегментами вирізати, вставляти, рихтувати шильд і, можливо, здавати його в перехром.
Угу.
Хоча, з іншої сторони, якщо акуратненько вирихтувати, то тут не буде кидатися в око ця частина, бо вона прикривається і педалю, і футборд тут стоїть.
А це зломано теж, да?
Да, там зломаний болт, там ще була проставка під форвард.
Ну, бач, при цей трошки оплавився пильник.
Ну, я думаю, що то дрібнички. Він без дирок, цілий. Тому я думаю, що це прям дрібничка. З цим придеться трошки повозитися.
Угу.
Але в цілому ми майже його зняли.
Візуально, ну, більш-менш, може трішки десь цей кінчик, але це можна підігнути. Там підігнути, підфарбувати. В цілому, типу, прям все вогінь. Якщо є запчастини, ставиш, збираєш і поїхав. Зараз ще розберемо передню частину.
Тобі дали щось потримати.
Ну, де довіра?
Ще два маленьких гвинтика і фейрінг знятий.
А що бачу, це нікуди не піде.
Да, ось активна антенна, бачиш? Під фейрінгом, щоб не підключати хвостову.
Ага.
Це вже тюнінг. Причому оригінальний. Логотипна фабрика працює на всю. Але так, тут все ціленьке. Тут нічого не пошкоджено, це дуже добре. Тому що насправді відновлення road glide, якщо він битий в морду, дорожче і важче, ніж, наприклад, street glide. Тут багато пластикових елементів, два підрамники. Один великий, на котрому все виставляється по зазорам, ну таке. Не дуже проста задача. Вибачте, приїхав без бензину.
Друзі, у нас черговий день ремонту Harley-Davidson. Ми приїхали до наших друзів на наше партнерське СТО «Avto Olimp». І тут у нас буде відбуватися процес фарбування всіх елементів Harley-Davidson. Отже, ми вирішили трішечки змінити колір, але не кардинально. Тобто у нас був просто чорний колір з рисками, зі страйпами, але ми вирішили зробити таким чином. Страйпи ми прибираємо, і у нас буде чорний металік. Чорний металік для того, щоб мотоцикл виглядав більш насичено. Ми сподіваємося, що ми зробили правильний вибір і будемо сподіватися, що він буде виглядати класно. Зараз хлопці займаються підготовкою певних елементів. Ще деякі елементи ми маємо сюди довести, тому що вони не розібрані. Мова йде про турпак і про обидва кофри.
І я сподіваюся, що найближчим часом ми все це пофарбуємо і будемо вже це все повертати назад на Big Twin для того, щоб розпочати процес збирання. І поки ми тут будемо займатися саме малярними роботами, там на Big Twin хлопці будуть ремонтувати вихлоп та інші елементи. Отже, давайте подивимось, як це відбувається. Друзі, отже, у нас черговий день на Avto Olimp Group. Вчора ми приїхали, віддали запчастини. Сьогодні ми приїхали і дізналися, що у нас є певні проблеми. А які проблеми? Я вам скажу так. Ми очікували, що запчастини будуть пофарбовані у вівторок, а вони вже будуть готові завтра, тобто в п'ятницю. Це аж на 3 чи на 4 дня раніше. І виявляється так, що у нас хлопці з Big Twin теж не очікували, що запчастини будуть пофарбовані трохи швидше, ніж потрібно. І тому є ось така невеличка проблема, але це все окей, це все круто. Трошки перепочинемо, трошки підготуємося і заодно дочекаємось, поки у нас будуть готові сидіння та всі шкіряні елементи, які ми зняли з Харлея і віддали на реставрацію. Отже, круто, супер, завтра вже буде все пластикове і залізне пофарбовано, і ми повеземо все це на Big Twin. Круто!